Бажаю. Я десантник Збройних сил України. Проходив службу в 79-й у Виконував бойові задачі в населеному пункті Новомихайлівка 23-24 рік. Ну, я, я не був довго, там, я не геройствую, я побув дуже мало. Зробить міг набагато більше. Але, тим не менш, я приймав участь в бойових діях. Я був на лінії фронту, я приймав участь в штурмових заходах, так сказати, штурмував посадки, штурмував бригади. Я отримав поранення. У От мене ампутація правої кінцівки. У мене ніколи не було проблем з ТЦК, тому що я йшов добровільно. І відношення до мене було ну, нормальне. ТЦК в мене не було претензій рівно до того часу, як я не зіткнувся з ними, ну, можна сказати, особисто. Брати моєї дружини насильно мобілізували, ну, все як полагається. Били, пакували втрьох, це таке. Але як я потім дізнався від нього умови їхнього проживання під час ну, проходження ВЛК і тому подобне. Так я вам так скажу. Я брав, особисто я брав полон ворогів, до полонених нема такого відношення, як до цих хлопців, що мають іти захищати Україну. Я тепер розумію, чого вони не хочуть іти. Ну, є люди, які пашуть день у день, щоб там прожити. да. Є люди, які скачуть на танцполі з коктейлем. Це дві різні людські. Групи населення, так сказати. І якщо воювати, ну, то воювати мають усі. І ті, і ті. Але чогось пакують роботях, а цих не сильно трогають, що скачуть. Так ось в броварському ТЦК ну, вже дуже обнагліли. Дуже обнагліли. Хлопців держать просто метал... металевий контейнер в вікно, там, я не знаю, малесеньке вікно з рішоткою. Там сидить 8-9 рил Їх просто навіть на вулиці не випускають. Їх можуть ввечері випустити, можуть не випустить. Це 30 градусів жара, це металевий контейнер. В туалет хлопці пісяють в бутилочку, какають в пакетик. Друг при другою це все. Покормить, можуть покормить, можуть забути. Є ще у нас тут в Броварському ТЦК чергові, які ну, на ніч. Можуть напитися, накуритися. Це люди з автоматами, щоб ви розуміли. Вони напиваються, накурюються. Хтось їм не понравився, видіргнули, відпиздили, закинули назад. Брата побили цими шнурами. Каже, я каже, нічого не зробив, ніде нічого там, ну не возмущався. Просто не понравився, побили шнурами. Я буду робити все, щоб навести лад в цій, в цій сфері. Я своє відвоював, і я не боюсь сказати. А Але... ви до вас ще.